Лот з дорослими носочками Primark. Багато попадається слідочків, бо вони без розміру, або коротеньких носочків. Переважають чорні і білі, як ви бачите. І хочу зазначити, що в Primark розміри не, немає, ми їх не бачимо. В деяких модельках тільки може бути на внутрішній бірці присутні. Тому зверніть на це увагу. Але більшість носків коротких, дуже гарна в них якість, котонові. Просто так швиденько показую. Ми складаємо на потрібну кількість вам від трьох кілограмів. Можуть попадатися в упаковках, але переважно це просто отак, отак носочки. Е, собівартість плюс-мінус п'ятнадцять гривень виходить однієї пари. Складаємо на потрібну кількість. Тут лот на чотири кілограми.